Вітаю на уроці української мови письмо. Налаштуємося до роботи на уроці. Заплющіть очі і повторюйте за мною. Я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я особистість творча. Я бажаю всім успіхів на сьогоднішньому уроці. Розгляньте малюнок. Кого ви бачите на ньому? З кого складається ця родина? А хто є вірним другом сім'ї? Куди вирушила ця сім'я? Яке спорядження взяла сім'я в дорогу? Діти, придумайте імена членам сім'ї на букву Т. І кличку собаці теж придумайте, щоб починалися буквою Т. Я дібрала такі імена: Тарас, Тимур, Тома, Таміла, ну і кличку для песика Тео. Скажіть, що потрібно знати, аби правильно записати ці слова? Так, потрібно знати, що імена і клички пишуться з великої букви і вміти писати велику букву, якою починаються ці імена. Чи зможемо ми написати ці слова зараз у робочих зошитах? Ні. Отже, поставте перед собою завдання на сьогоднішньому уроці. Так, ми маємо навчитися писати велику букву Т. Тема нашого уроку – написання великої букви Т, письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. Покажіть, як правильно сидіти за партою. Повторіть, як правильно тримати ручку, коли ви пишете лівою рукою, коли пишете правою. Пригадайте, як слід розміщувати зошит, коли ви пишете правою рукою, коли пишете лівою.
Підготуємо пальчики. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Розгорніть свої зошити на 51-й сторінці. Приготуйте кольорові олівці і наведіть по контуру штрих-пунктирні лінії, які ви бачите на малюнку. Штрих-пунктирні лінії, які ви щойно навели, це і є елементи великої букви Т. Отже, знайомтеся, велика буква Т. Складається вона з трьох прямих, похилих, подовжених паличок. Перша і третя із заокругленнями вліво і вправо. І горизонтальна лінія із заокругленням. Починаємо писати від міжрядкової лінії верхньої. Пишемо пряму похилу паличку до нижньої рядкової лінії, де заокруглюємо вліво. Другий елемент – це пряма похила лінія без заокруглення. Третій елемент повторює перший і другий, але внизу заокруглюється вправо. І четвертий елемент – це горизонтальна лінія із заокругленням. Пишемо ми його над першими трьома, чітко по міжрядковій лінії. Пишемо під лічбу. Раз і два і три і чотири і. Візьміть свої ручки і повторіть письмо у повітрі. Раз і два і три І 4 І. Пропишіть за зразком перших три рядочки. У першому рядочку напишіть букву Т. Другий рядочок пишете склад Та та слово Тарас. У третьому рядочку Ти та ім'я Тимур. Звертайте увагу на верхнє поєднання і на нижнє поєднання. Натискайте на паузу, пропишіть три рядки. Якщо прописали три рядки, відпочиньте. Зробіть розминку, повторюючи в кожну вправу три рази. Відпочили? Тепер ще раз повторіть, як пишеться буква Т. І ще раз повторіть поєднання букв у словах. Прочитайте слово Та, Ма, Ра. Коли будете записувати це слово, зверніть увагу, що та пишемо верхнім поєднанням, ам – нижнє поєднання, ма – верхнє поєднання, ар – верхнє поєднання і ра – верхнє поєднання. Натискайте на паузу, пропишіть четвертий рядок. А тепер запишемо речення. Прочитайте перше речення. У Толика ракетки. Як напишемо ім'я дитини? Так, з великої букви. Що є у Толика? Ракетки. Що ставиться в кінці речення? Крапка. З якої букви запишете перше слово у реченні? З великої. Запишіть перше речення. Натисніть на паузу.
Прочитайте друге речення. У нас ролики. Що є у дітей? Ролики. Порахуйте, скільки слів у реченні. У реченні три слова. Як пишеться перше слово в реченні? З великої букви. Що ставиться в кінці речення? Крапка. Запишіть друге речення. У нас ролики. Натискайте на паузу, списуйте. А тепер поверніться до записаних речень і прочитайте їх іще раз. І перевірте, чи не припустилися ви помилок. Виконайте вправу ножиці. Розгляньте малюнки унизу сторінки. Назвіть спортивний інвентар, зображений на малюнках. Скажіть, навіщо він призначений? Який ще спортивний інвентар вам відомий? Підкажу: ковзани, м'яч, скакалка, шахи. Намалюйте один із названих предметів на порожньому аркуші паперу. І складіть речення за цим малюнком. Розфарбуйте малюнки кольоровими олівцями. Не забудьте вказати свій настрій у кінці уроку. І я вам щиро дякую за роботу.